Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай точка юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Сьогодні поговоримо про ціни на продукти. А якщо брати ціни за деякі продукти наприкінці лютого, вони стали вищі. Ну, всі ж ми ходимо в магазин, так? Всі бачимо, як а, ростуть ціни на деякі продукти. Це перше, дорожчають овочі, дорожчає хліб, взагалі хлібобулочні вироби, також зросли ціни на олію. І вже попередили промисловці, що буде дорожчати молочка. Дуже буде дорожчати молочка. Серед всіх овочів, овочів найбільше за місяць подорожчала картопля. Але, до речі, пишіть, скільки взагалі зараз овочів в ваших містах і населених пунктах, щоб ми розуміли взагалі ситуацію по Україні. Але це ще не все. Будуть продукти дорожчати ще більше. Незважаючи на те, що ось, наприклад, якщо брати минулий рік, так, ціни на продукти зросли, ну, в середньому десь майже на третину. Дуже зросли. Це, як виявилося, не межа. Вартість їжі продовжує зростати цього року. Незабаром можуть зрости знову ціни на хліб ще більше. А також фрукти. До речі, до фруктів там я ще, ще, ще про це я скажу сьогодні. Це не просто мої слова, про це дуже багато представників влади кажуть. І, до речі, останній коментар от голови Всеукраїнської аграрної ради Дениса Марчука. Він каже, що цього року в Україні скоротяться посівні майдани. Так, скоро весна, посівні майдани. І при цьому і валовий збір пшениці буде меншим, ніж в попередні роки. Скорочення сировинної бази в поєднанні з підвищенням вартості енергоносіїв просто призведе і до скорочення виробництва того ж хліба та інших виробів з борошна. Таким чином ціни на хліб будуть зростати. А от щодо овочів, то у дві тисячі двадцять третьому році Україна не повинна відчути дефіциту, так, продовольства цієї групи. Незважаючи на те, що Україна втратила частину головних овочівницьких регіонів, які опинилися в тимчасовій окупації, аграрії зуміли, просто змогли, просто молодці, великі молодці, змогли компенсувати цю втрату за рахунок збільшення площ, зайнятих під овочі в західних регіонах. Тобто, як каже Марчук, аграрії в центральних і західних регіонах ще на початку повномасштабної війни, вже розуміючи взагалі всі ці обставини, що буде і так далі, вони почали диверсифікувати ці напрямки роботи, почали більше, більше і більше засаджувати сади в своїх регіонах і вирощувати більше овочів. Тому, в принципі, сказати, що буде дефіцит, дефіциту не буде.
А, а ось із фруктами тут вже трошечки інша ситуація. А, скажімо так, тут все трошки по-іншому. Чому? Для того, щоб виростити повноцінний сад, потрібно десь до десяти років. Тому при всьому бажанні повернутися до довоєнного обсягу вирощування фруктів в Україні, на жаль, поки що не вдасться. Тому робимо висновок, буде дефіцит фруктів, і більше час-, більшу частину ось цього дефіциту доведеться покривати за рахунок імпортних поставок. Тобто за таких умов ціни на фрукти не будуть низькими, тобто вони будуть підвищуватися. Які нам будуть ставити ціни, так, от за імпортовані ці поставки фруктів, такі будуть. Тобто мало того, що фрукти будуть не українські, так, а, на жаль, вони не завжди такі смачні, як наші, так, ще будуть і дорожчі. Тому ось якось так, дорогенькі українці. Пишіть про ціни у ваших містах і населених пунктах, а на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.